Соціальні виплати для понад мільйона внутрішньо переміщених осіб із 1 березня автоматично продовжать на наступні півроку, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Уряд також ухвалить рішення про донарахування субсидій людям, які їх не отримали через несвоєчасно заповнені дані. Окрім цього, у березні відбудеться індексація пенсій, призначених на загальних підставах. Виплати у понад 10 мільйонів українських пенсіонерів зростуть на 11,5%. Громадянам не потрібно звертатись до пенсійного фонду, перерахунок зроблять автоматично. Також у березні в Україні подешевшають понад 100 найпопулярніших лікарських засобів. Ціна на них в аптеках знизиться приблизно на третину. Серед них знеболювальні препарати, антибіотики, жарознижувальні ліки для регулювання тиску, вітаміни тощо. І зараз з нами на прямому зв'язку Максим Ткаченко, член Комітету Верховної Ради з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин. Максиме, вітаємо.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Отже, соцвиплати для ВПО із 1 березня вони будуть автоматично продовжені. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. А чи плануються в майбутньому зміни в самих підходах до цих виплат?
Ну, дивіться, головна зміна, про яку я мрію, і я впевнений, мріють всі інші мільйони внутрішньо переміщених осіб, тому що на сьогодні цю виплату 2-3 тисячі гривень отримують всього лиш мільйон, там, 1 100 000 наших внутрішньо переміщених осіб. А ще рік тому це було 2,6 мільйона, і це були не всі переселенці, які отримували цю компенсацію. Після оптимізації, як це називає Мінсоцполітики, після оптимізації кількості внутрішньо переміщених осіб, які потребують на цю компенсацію, людей, на жаль, залишилось мільйон. Тому моя мрія, щоб ця кількість все-таки повернулася до тієї кількості, яка отримувала хоча б рік тому, 2,6. Тому що критерій, наприклад, людина отримує пенсію 9400 гривень, вона вже не має права на компенсацію 2000 гривень на найм житла. Я акцентую увагу, що це саме називається виплата на найм житла і саме для людей внутрішньо переміщених осіб, які втратили своє житло у Маріуполі, у Бахмуту, у Северодонецьку. Да. Тому критерій 9400, ну вибачте, ну це не по-людськи. Тому головні зміни, які хотілося, щоб все-таки були, це повернення у цих 2-3 тисяч нещасних усім людям. Але Ну, зараз це рішення на боці Кабміну. Ми подали відповідний законопроект, який, на жаль, ні Мінфін, ні Мінсоцполітики не підтримують. Але давайте будемо хоча б вдячні зараз за те, що 1 100 000 продовжать отримувати. І це дійсно, як зазначив Денис Анатолійович, все буде автоматично продовжено ще на півроку до кінця літа, до кінця серпня. Я хочу заспокоїти усіх тих, хто отримує цю компенсацію на сьогодні. Ви будете з цими грошима ще як мінімум півроку. Сподіваюся, і потім також на продовження.
А чи правильно ми розуміємо, що ці зміни, вони стосуються не всіх, скажімо, не всіх міст? Це щодо Харкова, це щодо Сум. На інші міста оренда для ВПО буде розповсюджена?
Ну, це інше питання. Це ви зараз задали питання про субсидію. Про субсидію, яку з 29 січня Мінсоцполітики запровадив нову державну програму. І саме про це ви зараз, як я розумію, задаєте питання, тому що вона почала працювати, але ну, дуже маленька кількість людей скористалася цією субсидією. І зараз Кабмін планує вносити якісь зміни, щоб все-таки достукатися до, по-перше, до власників житла, які, на жаль, не хочуть ніяких договорних відносин з внутрішньо переміщеними особами. Хоча хочу зазначити для усіх, хто зараз мене чує, хто здає житло для родин ВПО, що держава взяла на себе зобов'язання перший рік, і зараз в цих змінах, які ви говорите, вони хочуть там запровадити і ставку по субсидії більше для прикордонних областей, саме для Сумщини, для Харківщини, і продовжити, що це буде не рік оподаткування, сплачене державою за людину, за власника житла, а що це буде мінімум 2 роки, тому що, ну, багато хто з власників бояться, кажуть, ну, рік поплатить держава за мене, а потім я все-таки буду платити. Тому будуть зміни, що це буде мінімум 2 роки гарантія від держави, що людина не буде платити податки, за неї держава буде все це компенсувати. Тому сподіваюся, що все-таки люди мене зараз почують і почнуть заключати договори, і внутрішньо переміщені особи зможуть більше і більше оформлювати цю дійсно дуже важливу субсидію на найм житла.
А чи є у держави розуміння, скільки такого житла може бути на даний момент у власників, яке могло би пропонуватися мешканцям ВПО?
Ну, на сьогодні я впевнений, що не менш ніж мільйон квартир або будинків знімають за гроші внутрішньо переміщені особи. Мільйон. Тобто це близько там 3 мільйонів людей, мільйон родин, мільйон домогосподарств. Ну, це мінімум, тому що якщо говорити про повну кількість внутрішньо переміщених осіб, починаючи з першого дня повномасштабної війни, точніше початку війни, це з 2014 року, не тільки з початку повномасштабного, з 22-го, то це близько 5 мільйонів людей в країні.
Хочемо ми цю цифру розуміти чи не хочемо, але всі ці люди, вони залишаються внутрішньо переміщеними особами. У мене є справка ВПО, я з Луганська з 2014 року. Розумію, що я зараз не про себе, <laughs> але про мільйони людей, які потребують цього житла, і нічого нового у них не з'явилося навіть за ці 10 років.
А як внутрішньо переміщена особа, пане Максиме, ви отримуєте якісь виплати?
Ні, не отримував ніколи, ні в 14-му, ні в 15-му, ні тим паче зараз.
Що ж, дякуємо вам за пояснення. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую.
Вдалого дня. Максим Ткаченко, член Комітету Верховної Ради з питань прав людини, деокупації, реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин, міжнаціональних відносин, був зі мною на зв'язку.
Навзаєм.